Вітаю вас на YouTube-каналі Shnuryatko. Це майстер-клас по створенню сумочки з бахромою в техніці макраме. Розміри готового виробу 30 на 38 см. Сумочка зроблена повністю одним квадратним вузлом, тож з нею впорається навіть початківець. Єдине, що треба враховувати, що на її виробництво піде десь 20-30 годин роботи. Для плетіння вам знадобляться 3 бобіни шнура 2 мм плетеного і також інструменти. Для початку нарізаємо 104 відрізки довжиною 370 см. Складаємо їх навпіл і серединою перекидаємо через будь-яку трубу чи палицю в горизонтальному положенні. Заміряємо, щоб відрізки не накладались один на другого і щоб загальна ширина вийшла 30 см. І все це зверху закріплюємо скотчем, бажано малярним, щоб при знятті він не залишав слідів на меблях. Для зручності я закріпляю задній шар шнурочком, щоб він не заважав. Вам, в принципі, він може і не заважати, це скоріше я роблю для того, щоб на відео все було зрозуміліше. Тож переходимо до плетіння. Плести будемо зліва направо.
Беремо 4 крайні
відрізки і починаємо плести квадратний вузол. Спочатку будемо робити правосторонні квадратні вузли. Таким чином, як я показую відео, спочатку правий кінець ми підкидаємо під два середніх і поверх лівого, а лівий навпаки, і потім дзеркально робимо правий, перекидаємо поверх двох центральних і під лівий, а лівий під два центральних і в петельку над правим. І добренько це все затягуємо. Вузол робимо максимально близько до місця кріплення і таким чином продовжуємо робити вузли поруч, і у нас повинен вийти перший рядок з квадратних вузлів. Всього у вас вийде 26 вузлів. Переходимо до плетіння другого рядка. Він буде йти зі збивкою в два кінці. Тобто ми два крайніх кінці прибираємо і починаємо скріпляти перший і другий вузол з першого рядка. Беремо два кінця з одного вузла, два кінця з другого і робимо такий самий квадратний вузол. І таким чином робимо весь другий ряд. В кінці у нас також залишиться два вільних кінця, які ми відкидаємо. Тобто у нас зліва два кінця неробочих залишилось, і так само буде з правої сторони.
Третій ряд ми знову будемо робити такий самий, як перший. Беремо ті два кінці, які ми відкидали у другому рядку, і робимо перший вузол, робимо його паралельно. Тут важливо дивитися, у нас буде така петелька, не перетягувати шнур вверх, а треба, щоб ця петелька залишилася, щоб вузол квадратний йшов горизонтальним, щоб він не впав під кутом. Ось таким чином. І далі продовжуємо ряд, і останній вузол у нас так само закриється, як і перший. Тепер ми знову робимо четвертий рядочок зі збивкою на два кінці, такий самий, як і другий ряд. І потім ми будемо по черзі робити рядки зігзагом. То як перший, то як другий і так далі. Всього у вас повинно вийти 9 рядочків. Ми починали з першого і таким самим рядочком і закінчуємо, без збивки. Тепер починаємо робити другий візерунок. Він буде так само складатися із квадратних вузлів, тільки буде більш такими стовпчиками триматись. Тобто відкидаємо два крайніх кінця і починаємо плести такий самий стандартний квадратний правосторонній вузол, але робимо не один вузол, а 2,5, тобто перший. Тут далі одразу продовжуємо робити другий такий самий, і потім ще половинку.
How long can you hold onto your breath for?
І так само робимо цілий ряд із таких квадратних стовпчиків. І потім робимо так само ряди зі збивкою. Тобто наступний другий ряд у нас буде зі збивкою на 2, як перший в самому початку. Тобто ми знову будемо вплітати перші два кінця. Ось ці також з'єднуємо. І тут також важливо дивитися, щоб у нас перші і останні вузли йшли паралельно всьому плетінню, щоб ось цей отвір збоку, ця петелька залишалася не перетягнутою. І таким чином у нас повинно вийти всього 16 рядків такого типу плетіння.
It's been too long now, I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
І коли ця частина візерунку закінчена, нам знову треба зробити ось таке плетіння, як на початку, із одинарних квадратних правосторонніх вузлів. Ми знову відкидаємо два крайніх і починаємо плести квадратний вузол. Всього робимо 5 повних рядків з такою самою збивкою, один ряд як перший, другий, потім третій як перший, четвертий як другий і п'ятий знову як перший. Коли 5 повних рядків закінчені, нам треба знайти середину плетіння. Вона буде проходити посередині 13-го квадратного вузла, тобто два кінця з 13-го вузла піде в праву частину і два кінця піде в ліву частину. Праву частину я поки зав'язую додатковим шнурочком і вам раджу, щоб не плутатись і не зійти з центру. І тепер нам треба буде проплести такі самі квадратні вузли і спускатися на трикутник, тобто в кожному наступному рядку у нас буде на один вузол менше. Починаємо плести, я починаю з середини, можна з краю, як вам зручніше, і робимо такий повний ряд. А наступний ряд робимо знову зі збивкою на два кінця від середини сумки. Ось ці два кінця у нас більше не будуть приймати участь у плетінні взагалі, це вже готова бахрома. І з наступних чотирьох кінців починаємо плести наступний ряд. І так, з кожним наступним рядком, саме в центрі сумки, ми будемо відіймати по два кінця з кожним рядком. Край сумки ми плетемо так само, як і попередні рядки, дивимося, щоб у нас залишалися ці петельки і буде прямий такий рівний край. Таким чином плетемо всі рядки, щоб останній ряд у нас закінчився на одному вузлі. Ось таким чином. І тепер все те саме нам треба зробити з правою стороною сумочки. Я знімаю цей шнурочок і зав'язую навпаки кінці вже лівої проплетеної сторони, щоб вони знов-таки не змішалися. Я їх прибираю і потім роблю таке саме плетіння, тільки дзеркальне. Знову будемо від центру прибирати по два кінця в кожному рядку. І таким чином у нас сплетена половина основи сумки, не рахуючи ручку, і нам треба перевісити, перезакріпити сумочку на трубі. Другий раз я закріпляю таким чином, щоб повністю вільні пусті кінці були свободні, тобто ось тут посередині плетіння фіксую, і задню частину також прибираю, щоб вона не заважала. І будемо продовжувати плести ось тут. Плести будемо також квадратними вузлами, але цього разу будуть лівосторонні квадратні вузли. Тобто ми будемо починати дзеркально. Спочатку відкидаємо два кінця, у нас йде збивка, і починаємо правий шнурочок перекидати зверху, а лівий під низ, а потім навпаки правий вниз. Тобто робимо таким чином, щоб вузол у нас вийшов такий самий в продовженні попереднього ряду. Чому ми робимо дзеркально? Тому що ми сумку перевернули, і якщо ми будемо робити такі самі правосторонні вузли, то у нас буде такий шов умовний візуально, де вузли будуть відрізнятися. Якщо вам дуже складно, то в принципі ви можете залишити просто правосторонні квадратні вузли і плести так само, але враховуйте, що у вас буде видно ось цей саме шов. Плетемо всього 20 рядків. Чому 20? Тому що з цієї сторони, окрім переда, ми плели ще і денце. Тобто з цієї сторони спочатку зробили 9 вузлів, а з цієї зробили 20, частина з яких піде на денце. І тут ми так само повторюємо візерунок із стовпчиків, все повністю симетрично, і знов-таки плетемо лівосторонніми квадратними вузлами. Робимо так само 2,5 вузла в стовпчику і всього 16 рядочків. І потім так само робимо 5 рядків повних квадратних вузлів, знов-таки лівосторонніх, і потім робимо ці самі трикутники. Тобто повністю дзеркалимо попередню сторону. Єдина різниця – це оці перші рядки, що у нас їх вийшло більше з цієї сторони через денце. Все інше робимо так само. Основна частина сумочки сплетена, і тепер нам треба переходити до плетіння самої ручки. Знімаємо основу і можна її скласти навпіл, подивитися, чи всі плетіння у нас співпадають, чи ніде не було помилки. І якщо все окей, відкладаємо цю частину сумочки і переходимо до плетіння ручки. Для плетіння ручки беремо 16 відрізків по 7 метрів, також складаємо їх навпіл і фіксуємо. І оскільки кінці дуже довгі, то ми їх будемо закручувати в бобінки для того, щоб було зручніше плести. Тут я знов-таки задні кінці прибираю, щоб вони не заважали нам у відео, ви можете цього не робити.
Яким чином я збираю кінці в бобінки? Беру один кінець, знаходжу його кінець <laughs> і беру ось таким чином на руку, наматую, і маленький, маленький кінець, десь 10 см я залишаю. Наматую декілька разів і потім знімаю з руки і промотую горизонтально. Докручую до такої висоти. Дивіться, тут краще залишати невелику відстань від початку плетіння, бо чим довший ось тут шнурочок у вас буде, тим більше вони будуть плутатись ці кінці між собою. Тому я б максимум залишала так, як я показую відео, десь там сантиметрів 40, може тут чи 50. Таким самим чином робимо з усіма кінцями, якими ми плануємо плести. І зараз будемо починати плести так само квадратними вузлами. Тут, знов-таки, я буду плести спочатку правосторонніми, а потім, коли ми будемо другу сторону плести, лівосторонніми. Робимо такий самий рядочок. Ряд буде складатися із 4 повних вузлів. Плести ми починаємо типу з середини ручки, яка у нас буде знаходитися на плечі. Чому саме звідси, а не спочатку? Бо кінці робочі і так дуже великі, дуже довгі, їм не дуже зручно плести, тому ми знаходимо ось таку середину, щоб якнайшвидше наші кінці були більш короткими і більш зручними для плетіння. Отже, коли ми доходимо вже ось до такого стану, коли незручно плести з бобінками, я беру ці бобінки і трошки розпускаю знов до 30-40 см від плетіння. Плетемо ми повністю таким самим чином по одному квадратному вузлу, як робили це на самому початку сумочки, зі збивкою в рядку на два кінці. Тобто повністю таке саме плетіння. Його ось так половина плетіння виглядає, вона повинна бути довжиною десь 80-85 см. Тут ви краще заміряйте по своєму зросту. У мене по зросту 160-162 см повна довжина, тобто 80-81 см половина. І тепер робимо так само з іншої сторони, теж роблю бобінки і теж плету, але тепер знов-таки я міняю тип плетіння з правостороннього квадратного вузла на лівосторонній, щоб знов-таки у нас тут не був стик. Ще важливий момент, в самий останній рядочок, і там, де ми доплели, у нас повинен бути повний на 4 квадратних вузли. Тому що, бачите, коли ми робимо збивку на 2, то у нас виходить 3 квадратні вузли. Це нам треба для того, щоб змогли приєднати цю ручку до основи сумочки, так само, як і я, не заплуталась.
Отже, складаємо наш ремінець навпіл, таким чином, як я роблю у відео.
І тепер беремо одну половинку і ось це місце зараз ми будемо з'єднувати з сумочкою, з нашою основою.
Беремо основу і також складаємо її навпіл, починаємо складати від верху, там де у нас один вузлик, і потім дивимося, щоб всі візерунки у нас співпадали, тобто там, де стовпчики, щоб вони починалися в одному місці. Знаходимо низ, початок квадратних рядків і знаходимо середину, де у нас буде середина денця. Виділяємо 5 середніх вузлів, точніше 3 вузла і 5 отворів навколо них, ось таким чином. І в цьому місці ми будемо з'єднувати денце з ручкою. Знаходимо саме центральний вузол в основі сумочки і ось так прикладаємо, як це буде виглядати. Для того, щоб з'єднати ці дві частини, нам необхідно з кожного квадратного вузла з ручки взяти два центральних шнура і протягнути в ось ці вушка, які у нас залишились. Зараз покажу подробніше. Навколо центрального вузла на основі в два отвори навколо цього вузла ми починаємо просовувати по два кінця з центральних вузлів, тобто з другого і третього вузла з ручки. Ось таким чином. Спочатку я беру два центральних кінця з другого вузла з ручки і протягую з лівої сторони від центрального вузла в отвір. І потім два центральних з третього вузла і протягую з правої сторони від квадратного вузла на основі. І потім так само роблю з першим і четвертим вузлом з ручки. Їх серединки протягую в наступні отвори відносно цих, тобто вже буде ще правіше і ще левіше від центрального вузла, тобто справа ще один вузол ми забираємо умовно, і зліва так само. І тепер підтягаємо, щоб відстані між двома частинами не було. І перекидаємо ті кінці, які у нас залишились не просунуті, між шнурами вперед, бо ми зараз будемо плести ще декілька вузлів і фіксувати ці кінці з даної сторони. Ось так я їх перекидаю, підтягаю основи.
І починаю обплітати вільними кінцями, знову повторювати квадратні вузли. Тобто один квадратний вузол повторюю ось тут. І так само роблю з наступними, тобто всього у нас виходить 4 квадратних вузли з цієї сторони для закріплення. І потім я роблю ще один ряд зі збивкою на два кінці. І після цього я просто беру по два кінці і зв'язую їх між собою в вузлики, щоб точно все добре трималося. І тепер відрізаю кінці. І переходимо до зшивання сумочки. Для цього нам будуть потрібні 4 відрізки по 230 см. Беремо один із відрізків, складаємо його навпіл, знаходимо, де у нас саме низ денця, і в найближчі дві петельки протягуємо центром ось цей додатковий шнурочок через одну і другу сторону і затягуємо. Тобто ми з'єднуємо ручку з основою з однієї сторони. Ось таким чином закріплюємо цей додатковий шнурок. І далі ми будемо з'єднувати через ці петельки дві зони. Тут знову-таки можна працювати руками, можна гачком, можна голкою, кому як зручніше. Беремо один із кінців і протягаємо його з права наліво через два отвори, через ці дві петельки, які знаходяться одна навпроти одної. І потім беремо другий кінець і протягуємо його навпаки, зліва направо. Таким чином, щоб вони нахрест проходили через отвори. Після цього їх перехрещуємо, підтягуємо, перехрещуємо і продовжуємо зшивати таким чином і надалі. Доходимо так до візерунку з стовпами. Там буде трошечки інакша схема.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what I know.
Ось тут ми дійшли до стовпчиків, і перед тим, як почати з'єднувати в цій зоні, ми робимо звичайний вузол перед новим плетінням. Так робимо кожного разу при зшиванні, щоб було краще з'єднано і цей шнур не ходив. Яким чином з'єднуємо тут? У нас виходить тут більш довгі отвори з однієї сторони, а зі сторони ручки більш короткі. І у нас на один довгий отвір буде йти два коротких. Тобто перший шнур ми будемо протягувати в перший великий отвір, а на ручці в перший отвір.
Таким самим чином протягуємо тут і в другу частину. І так само робимо з другим шнуром, протягуємо його навпаки зліва направо, також у цьому отворі. Спочатку в першому і потім в великому на другій частині сумочки. Знову підтягаємо, як зазвичай, перехрещуємо так само. І тепер ми знову йдемо одним шнуром в ту ж саму велику зону, а тут в другій частині проходимо в другий отвір. Тобто на один великий отвір у нас будуть проходити два маленьких. У вас може трошечки йти збівка, у мене також вона є, тобто вони не прям паралельно ідеально проходять. Можна трошки руками підтягати сумочку, щоб отвори були ближче один до одного, щоб вони краще з'єднувались. І так, таким чином робимо до кінця цього візерунку зі стовпчиками. Тобто підтягаємо, знову перехрещуємо і проходимо в другий великий отвір і його з'єднуємо з третім і четвертим коротким, ну і так далі. І ось так все це плетіння виглядає з наружної зовнішньої сторони і ось так з середини плетіння. Коли ми дійшли знову до звичайного плетіння із одинарних квадратних вузлів, ми знову робимо із шнурів, яким ми сплетаємо, спочатку вузлик, а потім знову з'єднуємо один до одного отвори, як робили в самому низу сумочки. І таким чином робимо до самого останнього вузла на основі, тобто до останнього вузла в трикутнику, ось тут.
You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
І в кінці ми також робимо затяжку і вузлик повністю із двох кінців, щоб гарно його зафіксувати. І ці кінці у нас також підуть в бахрому, тобто ми їх залишаємо, не обрізаємо. Таким самим чином робимо з другої сторони сумочки. Тут можна подивитися вже, як виглядає повністю цей шовчик. От, і перекидаємо і робимо другу сторону з цією ж ручкою, з цією зоною, ось тут.
Половину ручку ми вже пришили, чи приплели, як то краще сказати. Ось так це виглядає з ізнанки. І тепер робимо все так само з іншої сторони, але перед цим обов'язково дивіться, щоб у вас не перекрутилася ручка, щоб вона лежала правильною стороною. Тобто подивіться, щоб вона отак от йшла стрічкою, ніде не перекрутилась. І починаєте знову з денця, з центра і далі по плетінню. Сумочка майже готова, залишилось лише обрізати бахрому, тому ми її вивертаємо на зовнішню сторону і переходимо до обрізання. Тут вже дивіться по вашим побажанням, можете зробити будь-яку форму. Я роблю рівненьку бахрому. Спочатку можна обрізати трошки довше, щоб був запас, чи одразу робити потрібної довжини. Бахрома, яка йде з передньої частини, перекидається вперед, а з задньої частини потім перевертаємо сумочку і так само будемо підрізати її ззаду. Спочатку я так фрівольно підрізаю і потім по візерунку вже дивлюся, де криво пішло, і підрізаю, щоб лінія була більш рівна. І сумочка з бахромою готова. Прати її можна при температурі 30 градусів у пральній машині або вручну, і сушити бажано в горизонтальному положенні.